Друга книга Псалмів. Псалом сорок дев'ятий. Марність багатства. Провідникові хору, синів Кораха, Псалом. Послухайте це усі народи, вважайте всі жителі світу. Ви прості люди, і ви можновладці, разом багаті й бідні. Уста мої звістять слова премудрі, і в серці моїм роздумуватиму про розумне. До притчі я відкрию моє вухо, під звуки арфи поясню свою загадку. Чому я мав би боятися днів недолі, коли мене оточує противників злоба, тих, що покладаються на свої статки та чваняться безлічу багатства свого? Ніхто не може викупити себе самого, ані принести Богові ціну викупу свого. Бо надто висока плата за душу, і часу забракне, щоб її зібрати, щоб жити вічно і не побачити тління. Бо всі бачать, що помирають мудрі, однаково вмирають розумні та безрозсудні, і свої блага залишають іншим. Гроби назавжди стануть оселями їхніми, помешканням для них на всі покоління, хоча вони своїми іменами назвали землю. Адже чоловік, що живе в багатстві, не є вічним, і подібний до тварини, що проминає. Такою є доля тих, що покладаються на себе, і майбутнє тих, що слухають їхні повчання. Як овець женуть їх до Шеолу, смерть стане пастухом їхнім, а праведники пануватимуть над ними. Швидко зникне їх образ, а Шеол буде їхнім домом. Однак моє життя Господь спасе з руки Шеолу, бо Він мене прийме до себе. Не бійся, коли бачиш, як чоловік багатіє, як помножується велич його дому. Бо як помре, нічогісінько не візьме з собою, а його слава вслід за ним не піде. Навіть якщо він себе назвав щасливим, будуть тебе хвалити, бо ти зібрав маєток. Він поспішить до покоління батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Людина, що живе в достатках, але життя не розуміє, подібна до тварини, яка гине.
Коментар до сорок дев'ятого псалма. Більшість псалмів або говорять про Бога, або звертаються до Бога, або закликають читачів прославляти Бога. Але у випадку псалма сорок дев'ятого автор закликає усіх мешканців землі до роздумів над тим, що навчає мудрість про відношення життя до смерті. Твір є глибокими дидактичними роздумами над справжніми цінностями та над людським життям в стилі книги Приповідника. Як вийшов з лона матері своєї нагий, так і повернеться. Нічого не візьме за свою працю, щоб понести в руці з собою. п'ять чотирнадцять. Я мовив про людей у моєму серці. Бог випробовує їх, щоб показати, що самі собі вони скотина. Бо доля людей і доля тварин – одна в них доля. Як помирають ці, так помирають і ті, і один дух у всіх них. Людина нічим не ліпша від скотини, бо усе марнота. Усе прямує до одного місця, все з пороху постало, і все повернеться у порох. три, вісімнадцять, двадцять. На самому початку псалма автор звертається до тих, хто в багачах вбачає загрозу власного життя. Подібно як і книга приповідника, псалом пригадує, що помре кожна людина, не вважаючи на її соціальний статус, а разом з життям смерть забере статки, владу, освіту та вплив на суспільство. Смерть усіх зрівняє, однак багачі не розуміють ні сенсу життя, ні кінцевого призначення людини. Роздуми про смерть відкриваються урочистим дидактичним вступом, друга четверта стрічка, в якому автор запрошує послухати свою науку як найбільше коло слухачів і виясняє натуру своєї промови, яку прагне проголосити. Повчання псалмопівця виражені в першій особі однини і не завжди є переказом власного досвіду, але являються загальним способом навчання у Ізраїлі для переказу теологічних ідей вчителя. Промова поділена на дві частини – п'ята дванадцята стрічки та тринадцята двадцята. Текст псалма проголошує мудрість та розум і може бути вказівкою для тих, хто бажає прожити життя вповні із задоволенням. Мудрість же приходить зі слухання приказки, з єврейської «масал», та роздумів над нею, що вчить вміння розв'язати загадки життя.
Текст не говорить про зміст приказки, але, можливо, нею є приспів, який автор проголошує у дванадцятій та двадцятій стрічці. Головною думкою приказки є подібна доля як людини, так тварини, а проблемою є багатство та способи його отримання, хоча не багатство саме в собі, але способи його отримання та способи, якими люди дозволяють матеріальним благам змінити своє життя по відношенню до Бога, коли багатство займає місце, належне Богові. один Тимотея шість десять. Смерть є немилостивою пусткою. Неможливо від неї відкупитися, та не вистачить жодної кількості грошей, щоб не побачити тління. Восьма десята стрічка. Багачів же псалом зображує як стадо, яке має своїм пастирем палицю смерті, а їх призначенням буде глибінь пекельного шеолу. П'ятнадцята стрічка. Однак сам Бог заплатить викуп за свого праведника і видере його з рук смерті. Шістнадцята стрічка. Таким є мотив антифони тринадцятої та двадцять першої стрічки, в яких присутня гра слів «багатий не може тривати» з єврейської «ялін», «багатий не може розуміти» з єврейської «ябін». Відношення між життям та смертю часто оспівується біблійною та позабіблійною традицією. Так Проперцій колись говорив: «Не понесеш жодне з твоїх багатств до берегів Ахеронту. Швидко ти підеш, о нерозумний, голий, до пекла». Елегія третя, три. Натомість перський поет Атар, дванадцяте-тринадцяте століття, говорив: «Чоловік пітніє кров'ю, щоб зібрати золото, але коли йде, щоб його отримати, смерть йому забирає його з рук». А Ісус у Євангелії говорив: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, що хто має, залежить його життя». Лука дванадцять, п'ятнадцять. Саме тому не бійся і не заздри, як побачиш людину, що за всяку ціну помножує достатки, бо вона ніколи не зможе забезпечитися від смерті. Читач, натомість, підтриманий Господом пастирем, увійде у нове та досконале життя. Таким є останнє повчання автора і головний момент твору. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.